Поранення я став на Майдані, коли нам передали допомогу, і коли розпакував її, розпаковував, відбувся вибух. У мене навіть немає списку поранених на Майдані. І в мене пише друга група загального захворювання. Є от Сталімет організація, яка була, що вони представники теж Біоніка, і Зудак, вони сконтактувалися і вони разом домовилися, щоб зібрати кошти і поставити мені протез. Саме елементарне, що було, я написав, я писав «Слава Україні, героям слава». Це, що я пробував писати. Потім я пробував друкувати на телефоні. На мене сесія була, я ходив екзамени писати. Я все ходив, я пробував, ну, вчився. Звичайно, не так, я ще не вмію, як я колись писати скоро. Але я пробую вчуся це, ну, адаптуватися до, щоб знов стати лівшою. Є 24 функції до протезу. У ньому є графіки, як імпульси йдуть, у нього є показано зарядка телефону, зарядка, показано зарядка, скільки зарядки є вон, на протезі, що повна зарядка є. Тому для